А ми далі поговоримо про українську авіацію. Але перед тим скажу, що супутникові знімки свідчать, що внаслідок удару по порту Феодосії в окупованому Криму, крім Новочеркаська, частково затонуло ще одне судно, а можливо і більше. Експерт з питань авіації, провідний науковий співробітник Державного музею авіації України Валерій Романенко з нами на зв'язку. Пане Валерію, вітаю вас.
Доброго ранку.
Московицькі пропагандисти і їхні підспівники в Криму почали вже говорити про те, що це Шторм Shadow гахнули по Феодосії і потопили один із флагманів, чи кораблів, точніше, важливих для Росії. Справді Шторм Shadow, чи хто там так добре зробив їм?
Ну, це вже офіційно підтверджено. Дві ракети Storm Shadow влучили в цей корабель, від нього залишилося лише скелет, ну, кільова частина і там деякі шпангоути, да? І ті затонули. Тобто після такого вибуху цей корабель не те, що ремонтувати, да? Його лише можна розібрати на металобрухт. Це єдина можливість.
Тобто ми раніше могли, в принципі, поцілити, даруйте, по таких кораблях.
Алло?
Чи все-таки склалися якісь такі обставини, можливості, що тільки саме зараз могла відбутись така атака? Тому що Storm Shadow ми ж отримали, ну, пристойно вже часу.
Ну, дивіться, який класний момент вийшов. Прийшов корабель, на якому 4,5 тисячі снарядів, і ще 400 снарядів до граду.
Ого.
Розумієте, якби просто вдарили по кораблю, який пустий, ну, були б пошкодження, ну, вивели б його з ладу там на півроку, да? А тут від корабля практично нічого не залишилось. Що залишилось від екіпажу, теж невідомо. Могли, там пожежа була не раптова, пожежа там тривала якийсь час, могли евакуювати, а могли кинути на боротьбу з пожежею, да? І тоді там екіпаж 65 чоловік, ну, теж на концерті у Кобзона.
Ну, судячи з стану корабля, справді. Справді так. То все-таки там не шахеди були на борту, бо я вже заплутався, що ж вони там таке.
Ні. Там було ну, така неофіційна, але вже російські тіктокери сказали, що там була велика кількість боєприпасів. Корабель прибув з боєприпасами, тому там такий і вибух, розумієте? Коли вибухає просто снаряди, то полум'я не буде такого оранжевого кольору, там було якесь паливо ще. А от снаряди до градів, вони ж мають ще й порохові заряди. Оце дало таку яскраву оранжеву, помаранчевий такий колір цьому полум'ї, яке там піднялося на сотні метрів.
Тобто це значна втрата не лише для флоту, а й для підкріплення російської армії зараз на фронті?
Ну так, вони ж зараз на південному напрямку пишуть, ну, ці спікери відповідних командувань, кажуть, що на південне командування, кажуть, що вони призупинили наступ. Ну, 4,5 тисячі снарядів – це відчутно.
Угу, я зрозумів. І відповідно вони вже так особливо цим Керченським мостом не користуються для постачання. Зараз зробили ставку на кораблі, саме на море.
Ну, зараз доведеться, розумієте, вони зробили ставку на те, що морем вони будуть використовувати, там вони ж нагнали 9 десантних кораблів, навіть десяток десантних кораблів, от, для того, щоб у разі чого, ну там пошкодили ми місто, або, значить, там перерізали сухопутний коридор, да, щоб цими кораблями забезпечити, значить, постачання, логістику, іншими словами. От. І так вийшло, що 3 кораблі ми вже втопили, 3 кораблі на ремонті, і лише там 5 чи 6 кораблів здатних ще. От росіяни пробують їх використовувати для постачання військ у Криму, бо там величезне угрупування, ну і плюс потрібно щось іншим силовим структурам.
Головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний говорить про те, що наступний рік має відрізнятися в плані технічному від теперішнього. Тобто 24-й рік він якось інакшим буде. У плані авіації можемо спрогнозувати, що у нас зміниться?
Ну, ми отримуємо першу ескадрилью винищувачів F-16, це вже навесні, да, наступного року. А потім йде активна підготовка, хоч і невеликих контингентів пілотів, але я сподіваюся, що до кінця року ми сформуємо мінімальну бригаду. Бо до навчання українських пілотів стануть також навчальні не лише Сполучені Штати і Данія, Данія першою, до речі, потім Сполучені Штати під'єдналися, і почне працювати нарешті спеціалізований навчальний центр на F-16 в Румунії, на авіабазі Борча. От. І інтенсивність підготовки наших пілотів зросте, і ми отримаємо новий такий бойовий компонент, власне, авіацію, ну, багатоцільові літаки, які здатні однаково ефектно працювати і по наземних, і по повітряних цілях.
Пане Валерію, допоможіть розібратися. От я намагаюся зрозуміти. Є ця новина про перших 6 українських пілотів, які пройшли базову підготовку в Британії. Зараз вони в Данії. Чи правильно я розумію, що в Британії була така більш загальна підготовка, там авіаційна англійська мова, там, умовно кажучи, щось дуже ґрунтовне, базове. Данія – це більш щось поглиблене, а вже самі польоти безпосередньо відбуватимуться в Румунії. Чи вони вже й в Данії літають зараз?
Ситуація така. Значить, що таке базова підготовка? Це підготовка на літаках первинної льотної підготовки. Да? Це поршневі, невеличкі поршневі двомісні літаки, на яких просто перевіряють підготовку пілота як такого. І до Великої Британії послали групу, невелику групу, але вона складалася з шістьох пілотів з бойовим досвідом і ще там, ну, з десятком пілотів, випускників Харківського інституту ВПС. Так от, бойові пілоти, як я розумію, пройшли первинну підготовку, навіть не підготовку, а перевірку навичок, англійську мову, навчилися розуміти спеціалізовану англійську і політали трішечки на поршневих літаках, потім пройшли курс Advanced Basic Training, да? Базова, потім Advanced Training на реактивних літаках, мабуть, на Хоках. А зараз, ну і теж це курс був такий, ну, перевірка і призвичайення до користування найпростішими зразками зброї. Зараз вони переведені до Данії, де вже конкретно літають, це мова про 6 досвідчених пілотів з бойових досвідом. Зараз вони вже почали опановувати F-16. Ну, на двомісних варіантах спочатку, а потім пересядуть на одномісні і будуть проходити, власне, не лише льотну підготовку, а й курс бойової підготовки, і курс злагодження, і курс тактики повітряних боїв, перехоплення, там, прориву протиповітряної оборони і таке інше. Тобто процес багатоетапний, він рухається.
А оті молоді пілоти, вони що роблять? Поки спостерігають тільки на навчаннях, випускники маю на.
Ні, в них недостатній наліт, як по натівських стандартах. Вони підвищують кількість годин нальоту на легких літаках Тутор поршневих. Це літак первинної підготовки, двомісний легкий літак. Потім вони пересядуть чи вже пересіли на Advanced Trainers. Це зазвичай літаки Hawk реактивні, подібні до наших Л-39. Після того, як вони складуть тести на опанування цими літаками, їх поступово теж перекинуть на один з навчальних центрів, де будуть готувати на F-16.
Але це так круто, уявіть собі, після випуску одразу потрапити в такі надзвичайні умови і такий цінний досвід здобувати. Але знаєте, ці всі заяви у медіях про те, що ми можемо отримати вже прямо цього тижня деякі F-16, це перебільшення, я так розумію, тому що, ну, пілоти ще не підготовлені, і база.
Ну, ми можемо їх отримати, але яким чином? Їх просто передадуть в ті навчальні центри, ну, у всякому разі, в Європі чи в Румунії, да?
де наші пілоти і наземний склад вже можуть літати, власне, на цих літаках, або їх обслуговувати, або готуватися до програмування бойових вилітів і підготовки бойових вилітів. Там тренуватися в підвішуванні зброї, там, налаштуванні авіоніки, там, комп'ютерного обладнання, систем управління озброєнням, але вже на літаках, які можна вважати українськими, але ще йде лише підготовка. Да, тобто, знаєте, щити з тризубами і кола, жовто-блакитні кола ще на них не намальовані.
Зрозумів.
От. А в Україну вони прийдуть разом з екіпажами, зрозуміло, і з наземним персоналом, який здатний їх готувати, обслуговувати.
Я зрозумів. Весна, правильно? Навесні.
Да, десь навесні, десь наприкінці зими, на початку весни.
Але дивіться,
Ну, в обумовлені сроки піврічної підготовки.
угу. Я читаю одне з ваших інтерв'ю і хочу зрозуміти, чи правильно я інтерпретую ваші слова. Ви говорите про те, що може бути певна затримка з боку Бельгії через те, що літаки потребують відновлення на певних заводах. Правильно я розумію сказане, чи все-таки щось перекрутив я?
Ні, все нормально. Ця капітальний ремонт і вдосконалення літаків проходить на заводі Sabena Aerospace в Бельгії. От. І цей процес почався ще в грудні минулого року. Тобто зараз вони потроху наращують можливості цього підприємства, бо воно зазвичай, коли зникла потреба в F-16 для власних і для взагалом європейських повітряних сил, да, звичайно, завод був перекваліфікований на інше виробництво. Да. Зараз поновлюються потужності з ремонту цих літаків. От, і це буде, я так думаю, що це буде основне підприємство, яке буде обслуговувати, ну, виконувати якісь серйозні ремонти для всіх винищувачів F-16, які будуть передаватися Україні.
Ще одне питання по F-16 маю. Ми розуміємо, що це платформа, літак, і дуже важливо, яке озброєння нам дадуть. Правильно, які ракети? Чи це якоїсь малої дальності, чи середньої дальності? Що про це відомо? Ми розуміємо, що прилетить разом з цими літаками.
Ну, прилетить росіянам <laughs> траблі, скажімо так, да? Це якщо прилетить, то, значить, буде їм непереливки. От. А те, що дадуть, дійсно, ну, склад літака озброєння, да? Озброєння повітря-повітря. Це ракети малої дальності Sidewinder, великої дальності Амрам.
Але Амрам бувають різні. Там є модифікації, які мають дальність і 90 км, і 120 км, і 150 км. Я сподіваюся, що ми отримаємо ракети з дальністю 150 км. Крім того, ну, стандартний радар, встановлений на F-16, має дальність десь 110 км. Я сподіваюся, що ми все ж таки отримаємо якусь модифіковану модель цього радару, який забезпечить наведення, ну, хоча б на ті вказані 150 кілометрів. Да? Хоча Амрам за останні 20-30 кілометрів траєкторії, він же самонаводиться. От. Ну і крім того, я сподіваюся, що в нас на цих літаках залишиться Link-16, це модем, який забезпечує льотчика тактичну інформацію. Да, значить, ну, система обміну тактичною інформацією. От. І наші літаки матимуть ситуацію, пілоти матимуть ситуаційну обізнаність, тобто добру інформацію про те, де власні літаки, де ворожі літаки, де ворожі зенітно-ракетні комплекси. От, під час прямо на борту, на дисплеї тактичної обстановки будуть все це бачити. Так? Ну і сподіваюся, що отримаємо вдосконалені бортові комплекси оборони зі станціями радіоперешкоди, які дозволять збивати наведення російських ракет по цих літаках.
А ви кажете, прогнозуєте, що вже в травні може росіянам прилетіти, правильно почув я?
Ну, десь навіть не травень, навіть квітень десь росіянам вже має почати прилітати.
Добра новина. Тепер ще про росіян, буквально у нас 3-4 хвилинки є. Forbes написав статтю цікаву про те, як Україна позбивала російські Су. Каже про те, що Новосибірський авіаційний завод, назвали імені Чкалова, щорічно виробляє лише кілька таких Су, і Росія намагається зараз якось себе убезпечити. Маємо заяву також командування «Південь» про те, що вони менше почали застосовувати росіяни ці літаки для скидання авіаційних бомб, але шукають якісь інші варіанти, як бомбити Україну. Тобто тут розслаблятися зарано. Як ви це прокоментуєте зараз?
Ну, виробництво там в минулому році росіяни випустили 10 таких літаків, якщо мова йде про Су-34. В нинішньому році по песимістичних оцінках 6, по оптимістичних оцінках 8.
Угу.
Тобто виробництво їх спадає, цих літаків. І загалом це найбільш нелюбимий літак в російських ВПС. Його так неофіційна назва «СОРТІРОНОСЦ», тому що в кабіні цього літака реально встановлений унітаз і мікрохвильовка.
О Боже.
От. Це не жарт, це реально.
Серйозно?
<laughs> Да, я не жартую.
Ну, от, бо він так спочатку вважався таким бомбардувальником більш-менш далекої дії. От. І за своїми пілотажними характеристиками машина, ну, набагато гірша від Су-27, на базі якого він був створений, схильна до плаского штопору. От. І росіяни зараз основний упор роблять на випуск винищувачів Су-35, хоча вони оголосили про створення нових бомбардувальних полків, але для них просто нема бойової техніки, бо враховуючи останні втрати, загалом росіяни, напевно, стопроцентно втратили мінімум 26 Су-34. Це підрахунки там ресурсів типу Орікс, які вважають знищеним літак лише тоді, коли є підтвердження обох сторін, російської і української, і або є уламки, або, значить, літак, ну, видно в повітрі, як він був уражений і впав в межах так видимості протилежної сторони. Так? Тобто є офіційно відеопідтвердження, фото або відеопідтвердження. Так мінімальна кількість знищених таких літаків 26. А ті, які полетіли вмирати на власні аеродроми, там пошкоджені і не підлягають відновленню, я думаю, що мінімум в півтора-два рази більше.
Цікаві цифри. Дякую вам за аналіз.
Будь ласка.
Валерій Романенко з нами був на зв'язку, експерт з питань авіації, провідний науковий співробітник Державного музею авіації України. Ось такі от новини. Більше буде об 11-й. Повернемося з випуском часу новин. Не пропустіть.